Я Ломброзо Вячеслав, я з Криму, я кримчак. Я маю вищу юридичну освіту і працюю за фахом. А кримчаки – це соль Криму, це частина, невід'ємна частина Криму, як гори, як холми, як ліс кримський, як море.
Смачненько тобі.
Я часто ходжу в Кримський дворик, тому що, ну, по-перше, мені тут подобається, по-друге, тут такий аромат, такі запахи і такі страви, які мені нагадують Крим. Я люблю готувати, і в мене є така книжка «Секрети кримчацької кухні», і там є різні страви. Я не буду оригінальним, моє улюблене кубате. По-перше, вона легко готується, по-друге, вона дуже смачна, по-третє, вона дуже ситна, і вона, по суті, всім, всім смакує. Це такий пиріг, в якому всередині міститься кубиками нарізана баранина, картопля, цибуля і зелень. Це все кубиками, це все перемішано, ну, звичайно, соль, перець. А діти люблять більше те, що я готую, ніж те, що дружина. І тому є можливість їм розповідати, що мені це готувала бабуся. Для бабусі це взагалі була коронна страва. Тобто у нас постійно або чоче, це от те ж саме, тільки в пиріжках чоче називається. От, або КБТ, от, постійно було. Кримчацьке дитинство, мені здається, це одно із найщасливіших дитинств, яке може бути. Не тільки тому, що кримчаків мало і тому вони люблять дітей, а взагалі оця от тюркська, тюркське відношення до дитини, як до Всесвіту. По-перше, це така безкрайня любов, а по-друге, це відповідне виховання. З тобою багато годинами розмовляють. Я пам'ятаю, якось я у дідуся спитав з приводу Росії, я ще був малой, з приводу Росії, а, наскільки вона є небезпечною. І він мені, він мені сказав, вона є небезпечною чи ні. Він мені сказав, зверни увагу, будь ласка, на карту Росії. Як ти думаєш, мирний, мирна спільнота може набути такі території в мирний шлях? І все. Кримчак – це означає, що я частина корінного народу України, які називаються кримчаки, які е, достатньо довго формувалися на території Криму з різних переселенців іудейського віросповідання. Потім вони сформувалися на території Криму як народ.
І сповідують свою релігію юдаїзм, і мають свої особливості в мові і культурі. У часи Другої світової війни їх е, було знищено на вісімдесят відсотків. Дідусь мені розповідав, як він е, був в окупації, як вони виїхали. І оцей от їх побут в окупації мені дуже згадався, коли окупували Крим. Тобто він розповідав про те, що їх всі сім'єю вивезли в тюрму, щоб потім стратити. І я, пам'ятаючи це, як, як настала окупація Криму, мені було набагато легше прийняти рішення виїхати, тому що в мене сиділо те, що може статися в окупації, коли повністю ти безправний. Враховуючи те, що людей залишилось мало, вони народили мало кримчаків, так? І тому багато не народившися моїх братів, сестер, тіток і інших родичів, хтось має все ж таки про них говорити, по-перше, щоб не забували. По-друге, здається, що оця от культурна мозаїка України буде неповною без культурних мозаїк різних народів, які проживають на території України. В Криму діє культурно-просвітницьке товариство кримчаків «Кримчаклар». І враховуючи, що це такий основний культурний осередок кримчаків, в, в них була можливість така мати відомості щодо всіх кримчаків, щодо їх діток, щодо їх внуків. І, відповідно, була інформація, коли кожен з них народився. Враховуючи те, що їх не так багато, то Кримчаклар, воно турбувалося про те, щоб кожен кримчак на день свого народження він отримав вітальну, вітальний лист з відкриткою, з привітанням з днем народження. Це дуже, мені здається, дуже крута така традиція, і вона якраз нагадує про те, що спільнота, до якої ти відносишся, що вона турбується про те, щоб ти залишався з ними, і те, що ти є частиною цієї спільноти. Це дуже тепло і дуже правильно. Серед кримчаків, як українська політична нація, є люди, які захищають Україну в, зі зброєю в руках. Ось, і е, навіть е, вони розробили спеціальний шеврон, на якому зазначається малочисельні, але не скорені. Це, зокрема, і демонструє, що ми частина великої української політичної нації.